Все. Отже, друзі, у нас набрано приблизно 2,30, 2 метри 30 сантиметрів. Набрали ми бісеру. Трошечки розпускаю проволоки. І ще. І починаємо потроху робити листочки. Робиться дуже просто. Беремо, зараз я на глаз візьму, побачимо, скільки нам треба, я вам тоді скажу, скільки бісеринок беремо. Ну, ось так нормально було б. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Приблизно 18 бісеринок, але якщо менше чи більше, це не суттєво. Залишаємо хвостик. За нього ми будемо ще кріпити і скручувати наступні гірлянди. Ось такий хвостик залишаємо. Беремо наш листочок і ось такого файно скручуємо кілька разів, 3 чи 4 рази. Ось вийшов листочок, тільки він має бути трошечки кругліший. Значить, і ще раз підтягну. Ось такий листочок. Далі лишаємо, ну, нехай ось стільки. Да? Знову беремо на око. Я беру на око, бо я не буду точно рахувати ось це все. Абсолютно однозначно не буду рахувати. Спочатку перекрутом затягую, а потім 2-3 перекрути роблю для того, щоб ось тут не було ось таких от порожніх місць. Я не знаю, як це, чи вам видно, щоб не бігали намистинки. Перекрутила, воно все стало туго, добре. Знову залишаю відстань. Я трошечки. Ага, тут ще трошки є. Беру приблизну кількість намистинок, відстань залишила і робимо. Ось ці відстані нам необхідні для того, щоб можна було скручувати потім із іншими гірляндами. Ми робимо ось таким чином. Я навіть не знаю, скільки мені знадобиться, 2 чи 3 із листочками і одну із квіточками. Тобто, щонайменше ще 3 гірлянди маю сюди влізти. І ось ці <laughs> Нібито великі відстані, насправді вони нівелюються тим, що буде ще будуть гірлянди, з якими це буде все скручено. Далеченько, трошки ближче і закручуємо. Закрутили, притримали. Ось ці наші такі красиві листочки, поки вони не закріплені ніяким чином, а краще намотувати, якщо маєте втулку із паперових рушничків, або ж якщо якусь банку з-під шампуню чи з-під чого-небудь, на щось намотуйте. Таким чином, щоб воно не зламалося, щоб воно не перетиралося, не перегиналося, і матимете менше клопоту, і воно ж не заплутається. Ось такого приблизно. Трошки далі. І ось таким чином закрутили. Трошки більші листочки, трошки менші, не принципово. В загальній гірлянді воно буде виглядати